Всім привітик! Я Людмила, і ви на каналі «Цікаве життя в селі». Сьогодні в нас 2 жовтня, і сьогодні День учителя, день моєї професії. Ось так. До мене прийшли привітати дітки. Погляньте, який букетик у мене чарівний. Як я люблю цей день і дуже люблю квіти. Взагалі в нас сьогодні дощ, дуже великий дощ іде цілий день. І так приємно, що по такому дощу із зонтиками дівчатка прийшли привітати. Я дуже їм вдячна і вдячна всьому класу, що мама ось купила такого букета. Отаке свято. Ми ось із дівчатками і п'ємо чай у нас вдома. Бачите, тортика у нас є. Артемко соромиться. Свято ось спекла медовик, ось такий він у мене, бачите, в розрізі, смачний. І дівчатка принесли ось такий орішок. І ми з чаєм смакуємо. Передаю всім вітання і всім велика-велика вдячність, що ви не забуваєте. Ось так. Кавалер сидить, соромиться. Андрійко втік. Ось нам так весело. Всім велике-велике дякую. А далі наші розваги переходять до ігор. І ось ми будемо грати в ось таку гру. Дивіться, Вега, баланс високої точності. Хто з нас виграє, а хто програє?